Ви куди?
А?
Ви куди?
Працюю, напевно. Можна зупинитися, збити, правильно, і поспілкуватися.
Просто дивіться, я вибачаюся, але ну, тут дійсно навіть я не мав ніде зупинитися.
Ну, збили і все.
Добре. Дякую за зауваження, приймемо до уваги.
Так, ще раз. Доброго дня, молоді люди. В чому питання ваше? Суть питання.
Ну, машина ваша згідно правил припаркована?
Машина патрульної поліції ви маєте на увазі?
Так, так, патрульна поліція.
Так.
Згідно правил дорожнього руху.
Так. Ви бачите проблискові сині маячки? Плюс додатково для безпеки інших учасників дорожнього руху включили е, аварійну сигналізацію.
Сині маячки звільняють?
Вона вам, здається, всі правила дозволяє порушувати.
В чому, в чому порушення? А?
Вона вам дозволяє відступати від всіх правил?
Ні-ні-ні, дивіться. Давайте по-інакшому.
Від всіх ні, але згідно. Є три пункт три один, так?
Так.
Є, там ми маємо право відступати, якщо ми виконуємо службову. Так, правильно.
Безперечно.
Ми побачили людину, яка припаркувалась на перехресті, так?
Тільки при...
Невідкладне службове завдання.
Так, невідкладно.
Так, бо тому що людина відходила, людина ставила свою машину на перехресті, так? Це було так?
Так.
Так, я зупинився зразу, зупинився, зразу вийшов, правильно? Ми не тут стали просто собі походити, погуляти чи піти в магазин, хлопці.
Морозиво з'їсти, каву попити, перекурити.
Ми виконуємо...
Ні-ні, а чого ви так говорите?
Як?
Ви як звертаєтесь, перше мали би представитися.
Ні, ну просто, ні, я розумію.
До кого, до кого звертаюся?
Я розумію. Як це люди? Ну, ну, до, от зараз.
Ні, це ви до мене звернулися, а не так, як ви. Ви блокуєте автомобіль, який при виконанні. Даю листочок, пишете скаргу.
Давайте напишемо скаргу, ви нам поможете.
Давайте. За, заодно е, оформимо зупинку в невстановленому місці.
Добре, без проблем. У мене є зафіксовано те, що ви стоїте з порушенням правил дорожнього руху, а ви мені розказуєте, які докази.
Які мають бути фактичні дані? Супер. Ну так я вам пояснюю, як, як громадянин України ви маєте повне право
Ну так давайте пишемо скаргу, ви тільки що.
написати скаргу. Ну, щас, щас напишу, бачите, автомобіль закритий, у мене ключа немає.
Давайте. Ви дуже, я не знаю, зауваження збентежили, ви почали агресивно ставити.
Так, тому що я працюю, то людина стала, під, під'їхала.
Можна було нормальним тоном пояснити ваш, ваш напарник.
Яким нормально? А яким, а чому мене тон? А що з моїм тоном?
Та ви подивіться, як ви до людей говорите, я, ну, як кидаєтесь на людей.
До, до людей я нормально спілкуюся. Ще один такий самий.
Та не ще один такий самий. Просто ви самі провокуєте людей, ви ж самі замічаєте, ну так чи ні?
Ну, якби ви, ви зараз це не розвинули, ми б вже з'їхали, ви не розумієте чи?
Ви розвернули, ваш напарник сказав, що під'їжджає.
Та добре, все, ви, ви пишіть.
Ви самі розвиваєте ситуацію далі.
Ви пишіть. І ніхто не розвиває ситуацію.
Ну, особисто ви.
Ми б вже від'їхали, якби ви нас, якби ви нас не затримали, розумієте?
Подивіться.
Ми б вже від'їхали.
Просто попросив перепаркувати машину, ви самі придумали.
Та ви не просто, ви під'їхали з порушенням правил дорожнього руху самі, робите нам зауваження.
Ви, ви, ви стояли з порушенням правил дорожнього руху.
Ви ж порушили правила дорожнього руху.
Які?
Ви здійснили безпідставну зупинку на перехресті.
Не, не може таке бути.
Що?
Не може таке бути.
Що не може бути такого? Тобто ви не зупинялися там що?
Я зупинився вам зробити зауваження.
Ну, ну
Це, ну, не пройшла хвилина.
Шановний, це не є правило дорожнього руху
нема такої причини.
Добре, менше з тим.
причин.
Я, ну, давайте випишемо мені постанову, я нічого не маю згідно. Ви зараз показуєте мені докази або е, свідчення двох свідків.
Які докази?
Які докази?
Докази які?
Того, що я порушив. У мене є, наприклад, докази того, що, ну, як я рухався,
Будь ласка,
Є, є
що я не порушив.
ви можете їх надати.
фактичні дані. Я стверджую, і я в суд прийду, буду стверджувати, що я бачу, як ви зупинились.
Ні-ні-ні-ні-ні-ні. Я вимагаю, не то, що ви
Згідно
Що ви
стверджуєте.
двісті п'ятдесят першої статті,
вимагаєте?
Бо я не порушив, ви до мене зараз безпідставно, ви зараз порушуєте.
будь ласка, ви можете надати докази. Згідно двісті шістдесят восьмої статті, ви можете надати докази, заяви.
Так, коли будете оскаржувати?
Я вам не буду доказати, ви якісь, ну, ви
Можете... Маєте право.
Ви пред'явили посвідчення водія?
неадекватні поліц... полісмени. Прошу, не передивив і не буду пред'являти, можете я
Він не пред'явив.
Не будете пред'являти?
слідчу, да. А чого ви так працюєте? Скажіть, будь ласка, це правильно?
Нормально працюю.
Та нормально ви так.
А ви реально заважаєте.
Чим?
Вже один такий їздив за нами.
А чим?
Перестав їздити. Передумав.
Боже, ви, ви бандити,
Погрози?
А знаєте, чого перестав їздити?
а? Скажіть.
Тому що зрозумів, що є робота. Не тому, що там хто погрожував чи ще ж, а просто реально поїздив, подивився.
Та як не тому ви, ви чуєте, як ви говорите?
Знаєте хто? Їздив за нами пару кілька днів. Ну а я, а ви чуєте, як я розриваюсь?
Я нічого не маю проти.
Ну, ну.
Ви працюєте, ви правильно виконуєте свою роботу, але тільки не одне сьогодні.
Так. Тільки не сьогодні. Добре, нема питань.
Я громадянин, ви на мене працюєте.
Ну я ж, я, я ж вам по...
Ви виконуєте.
ви, ми там стояли, спілкувалися. Я не на вас працюю, а на державу Україну і український народ. Тобто фактично ви здійснили парковку, зупинку, заборонену для цього місця.
Скажіть, будь ласка, що ви просто схарили, що вам зробили зауваження, і ви зараз.
Та при чому тут скаржились?
Ну, а я, ну так виходить.
Ну та я пояснюю, ну як можна повча...
Ви не вмієте працювати з людьми.
як можна повчати? Ну це не вам вирішувати, вмію, не вмію. Понимаєте?
Ну, я громадянин України, я думаю, що мені вирішувати.
Так.
Ви працюєте не всі.
Ні, не вам, особисто окремо
Інспектор Янчук. Ви чуєте, а ви знаєте, він зараз не водій абсолютно. В кого ви хочете взяти документ?
у водія. Він керував транспортним засобом.
Водій — це той, хто керує транспортним засобом.
Так.
Зараз ніхто не керує.
Він керував транспортним засобом.
За кермом, може, взагалі не був не він.
Шановний.
Та шановний, я знаю, що я шановний.
Ясно, добре.
А ваші методи старі взагалі.
Та що, давай починаємо. Та які вони старі?
А старі, та реально тупо старі, так от
Та а які?
Мужчини.
дивлюся, ви взагалі нічого не міняєте.
Ну.
Реально, типу, я от думав, що можна підійти і з вами говорити так нормально.
Ну так я ще раз кажу, можна стати згідно правил дорожнього руху, підійти, нема питання.
А це тупо. Я зупинився, підійшов.
А це якийсь тролінг виглядає.
Я зупинився і підійшов. Вас це не влаштувало, ви почали показувати.
Ну, ну звичайно, бо ви порушили правила дорожнього руху.
Ну, Тут навіть мова не йде.
Ви перепаркувалися тільки в тому випадку, коли вам зробили зауваження.
Чекаємо старшого. Ви, ви... Дивлюся на відео, реально, ви стояли біля машини, ні, ні за ким ви не бігли.
Дякую за зауваження, приймемо до уваги.
Реально, один міг просто злапати порушника, а другий міг поставити з правилам, ну, згідно правил дорожнього руху. Ви так не зробили. Ну так давайте пишемо скаргу, ви тільки що.
Написати скаргу. Ну, зараз, зараз напишу, бачите, автомобіль закритий, у мене ключа немає.
Давайте. Ви знущаєтесь з мене? Дивіться, ви зараз робите конфлікт. Можна старшого, бо я не можу з вами спілкуватися. Ви...
Ви стали перед ними, да, тобто ви зробили їм зауваження. Так? Ну, просто
Я робив їм зауваження, коли я вже тут зупинився.
Ні.
Я хоч, ну, я хотів зробити зауваження.
немає значення.
Сергій Петрович.
Ну, перед, перед вами, перед вами зупинилися, так?
Вийшли двоє з автомобіля.
Тобто ви перед ними зупинилися.
Так.
Богдан,
Ми перед ними не зупинялись, ми далі зупинилися. Ну, і зразу вже від'їхали сюди, бо, ну, щоб не стояти з порушенням прав.
у вас відео було включено? Було? Ви розумієте?
Дивіться, зупинка перед перехрестям – це порушення правил дорожнього руху. Ну я виїжджав на головну дорогу, я міг там зупинитися?
Дивіться. Богдан, я сказав, що ви зупинилися самостійно, так? Зупинилися. Він побачив правопорушення, що ви зупинилися. Тобто зупинятися правопорушення заборонено десять метрів від пішохідного переходу.
Я знаю, п'ять метрів від пішохідного, десять від перехрестя.
До десять, десять, десять метрів, десять метрів. В одну і в іншу сторону. десять метрів. Не п'ять метрів.
Добре, скажіть, я, ви мене зупинили, коли я порушив правила дорожнього руху?
Вони побачили правопорушення і зараз підійшли з вами просто от спілкуються, так?
І коли? Вони не бачили правопорушення, бо його не було.
Богдан Миколаївич, Богдан Миколаївич, пред'явіть, будь ласка, працівникам посвідчення. Можете пред'явити, можете передати. Вони будуть пред'являти, вони перепишуть ваші дані.
Вони не будуть переписувати дані, не можна збирати.
Чому? Вони не збирають, вони фіксують для того, щоб перевірити по базі.
Вони будуть переписувати. Протокол.
Протокол? Будь ласка, зразу
Постанову.
Постанова.
постанову записуйте, питань немає.
Буду.
Все без проблем.
Можна?
Але ви докази мені передивіть, бо я даю гарантію, що я не порушував. Ви просто, дивіться, замість
Докази, ну я, я, я вам пред'являю, я вам усно,
Давай, дивіться.
того ви не, не розібралися в справі.
я вам усно
Працівник поліції, ми, я тут сорок хвилин просив для того, щоб вони підійшли до мене. Ну реально бігав до мене. Він зараз просто схарений тільки через те, що я зробив зауваження.
Богдан, у вас є...
І зараз оце незаконна ситуація і постанова. Мені не жалко триста гривень заплатити, коли я порушив. Реально, ми не будемо, ну, ви можете мене затримувати вже.
Богдан. Богдан, пред'явіть, будь ласка.
Давайте тако, я реально дзвоню до адвоката, бо я більше спілкуватися з вами не буду.
Все, розумію.
Ви просто зараз робите саме...
Богдан, я вам не забороняю телефонувати, я вам просто пред'явити документи.
Кажіть, я не буду пред'являти документи незаконно.
Ви відмовляєтесь виконати мою законну вимогу.
Вимогу. А в чому вона законна?
Законну.
на закону.
Як тому, що ви Порушили правила дорожнього руху, а ви це.
Я не порушував правила дорожнього руху.
Ну я ж не бачу відеозапис, я, я ж не був з вами в не дивився, що ви не порушили.
Скажіть, будь ласка, мені, я, я не порушував правила дорожнього руху.
Я ж не їжджу з вами в автомобілі. Працівники при виконанні бачили, ви порушили, відповідно, це вже є достатньо цієї інформації.
Ну все, затримуйте мене, бо я не порушував правила дорожнього руху. Як ви можете?
Окей, виходьте з автомобіля. Тобто ви хочете сказати, що я брешу?
Я хочу сказати, що ваші дії незаконні.
Якщо я, якщо я буду слухати, ви відмовляєтесь пред'явити посвідчення водія, документи взагалі, да, будь-які, відмовляєтесь.
Так. Так.
Відповідно, затримуйте особу, до вас буде застосована стаття сто вісімдесят п'ята, звісно, непокорність законній вимозі поліцейського. Я, я намагався якомога лояльніше з вами тут спілкуватися, щоб ви на місці все ж таки вирішили дане питання.
Я розумію, я ж також спілкувався з вами.
Ну, не лишайте нам що.
Будь ласка, ліву руку назад, за спину.
Ну, візьміть, будь ласка, я візьму з собою.
Ну, тримайте.
Наступну руку.
Поставте в кишеню собі телефон, документи.
Скажіть, будь ласка, коли, куди мені до вас?
Болюдерська тридцять два. Міське управління.
Підніміть руку. Я вам не права ваші. При собі заборонені речі.
Немає. Ну, ну, я перепрошую, ну.
Ідіть.
Оце тут ваш підпис, те, що вам роз'яснено положення даних статей.
На підставі того, що ви висловились нецензурно в сторону працівника поліції. На наше прохання припинити ви не зараз я так
Копію надаєте? Згідно так. Зараз.
Ви відреагували
зрозумів, що ви, мабуть, надасте її.
Звичайно, що надам.
Я вам зараз читаю, я не командую, я читаю.
Дивіться, ще тут підпис, що копію отримав.
Я хочу, що я
Копію отримав.
Я в офіційній формі вам Огляд ми вам не проводили, тому
Так, це є ваша копія. Все, це ваша копія протоколу. Так, це ми будемо долучати до матеріалів справи.
Все, мене вже не треба, я так розумію.
Все, ви можете бути вільні.
Добре, все тоді, до побачення.
Все, до побачення.